Приготуємо неймовірно смачний десерт. Приготуємо желе із шоколадним шаром. Готуємо смакоту легко і просто, і ваги не потрібно. Спочатку розводимо згідно інструкції будь-яке желе. На дно склянки на око вливаємо шар перший желе і ставимо склянку у холодильник на двадцять-тридцять хвилин для загустіння. Зваримо шоколадний шар на молоці із молоком змішуємо цукор, ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль, борошно і ставимо на вогонь. І з моменту кипіння цю суміш варимо дві-три хвилини спочатку. У воді розводимо агар-агар і додаємо його цівочкою у молочну гарячу шоколадну суміш. І ще суміш варимо одну-дві хвилини. Охолоджуємо шоколадний шар. Час від часу його помішуємо, щоб не утворювалася плівочка. Ще у теплу масу додаємо вершкове масло та за бажанням ще вмішуємо подрібнені будь-які горішки. Все змішуємо, перемішуємо і охолоджуємо масу до кімнатної температури. У склянці формуємо другий шар, шоколадний. Викладаємо шоколадну масу на перший шар желатину. І знову склянку ставимо у холодильник. Нехай все охолоне, загусне. А через тридцять-сорок хвилин у цю ж склянку наливаємо ще третій шар будь-якого кольору желе. І ось наповнені трьохшарові склянки уже приготували. Вони в холодильнику стояли щонайменше дві-три години. Десерт готовий, неймовірно смачний. Це так смачно, це просто смакота.